Скіфе. Радий тебе бачити, друже. Mm -hmm. Валимо звідси. Mm -hmm. а -а -а -а. Ви тільки погляньте на це. Край, чарівний край і прута. Ти моя любов. Тридна, матінка моя, <гум> жива. Координати закинув. Поквапся! Зараз час такий час можливостей. Усі ці жертви. Усі ці смерті. Який в них сенс? Okay. Зона така, якою бачиш, і ти. Uh. Uh. Показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.